Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. І зараз, наскільки це можливо в умовах інформаційної безпеки, аналізуємо, що зараз відбувається у Херсонській області на Південному фронті. І нам в цьому допомагає Мурчик. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Спочатку вечірнє зведення Генштабу Зе Ес У за тридцять перше серпня. Цитую. На південнобузькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на утриманні займаних позицій, вживає заходів з поповнення втрат та відновлення логістичного забезпечення угруповання військ, здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії по районам населених пунктів Олександрівка, Лупареве, Червоний Яр, Киселівка, Квітневе, Велике Артакове, Шевченкове, Миколаїв, Біла Криниця, Посад Покровське, Ольгине, Добрянка та Тополина. Авіаційних ударів зазнали райони населених пунктів Андріївка, Ольгине і Плотницьке. Значну увагу ворог приділяє повітряній розвідці безпілотними літальними апаратами. Кінець цитати. Загалом окупанти та колабораціоністи зараз у стані повної паніки. Гауляйтер окупантів Стремоусов взагалі втік аж до Воронежу. Інших взагалі почали поступово ліквідовувати партизани. Місцеві херсонські телеграм-канали майже щогодини або навіть частіше повідомляють про прогулянки звірятка-бавовнятка як у самому Херсоні, так і у інших містечках – у Новій Каховці, Чаплиному, Бериславі, Олешках, Антонівці тощо. А ось трохи більш офіційна інформація від Одеської військової адміністрації та оперативного командування «Південь» на середину дня тридцять першого серпня. Було влучення в Антонівський автомобільний та залізничний мости, було влучення в базування росіян в районі Чорнобаївки, удар по ворожій колоні, яка рухалася по шосе у напрямку Олешок, Нова Каховка, було влучення у базу росіян та мінус склад боєкомплекту, і влучення у базу росіян у Широкій Балці. Підтверджено шістдесят п'ять денацифікованих росіян. Головне управління розвідки Міністерства оборони України закликало жителів Криму та Херсонської області терміново повідомити місця перебування росіян та колаборантів, зберігаючи при цьому повну обережність. Цитата: «Наш флешмоб «Підготуй Крим до повернення додому» продовжується. Нескладно догадатися, навіщо? Щоб по Криму також ще прогулялося те саме звірятко-бавовнятко, яке зараз гуляє по Херсонщині. Про загальне становище окупантів у правобережній частині Херсонської області я не скажу нічого нового, окрім того, що через приведення мостів через Дніпро до непридатного для транспорту стану, росіяни фактично опинилися у повній блокаді. Тому у оперативному командуванні «Південь» сьогодні наголосили, що у росіян залишився єдиний шлях для втечі через Дніпро з Херсону – це пішки, доки поки мости не обвалилися. На цьому на зараз все. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!